Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams.
Як думаєте, справедливо порізаний кавун? Є надкушене, є цілі частинки, а є третинки порізані. І я думаю, що несправедливо. А наш уряд думає, що так виглядає справедливість. Зараз поясню, що маю на увазі. Всім привіт! Чесно кажучи, третій раз відео знімаю, вже й капелюха змінив. Думаю, може краще буде. Ну та ладно. Не буду тягнути кота за вуса, саме за вуса. А почну з суті. Чому я взагалі знімаю це відео, навіщо воно мені потрібно? Ну, звичайно, відео про уряд і податки не дуже актуальне на моєму каналі. Канал про саморобки, про паяння, про ремонти, про все таке. Чому знімаю? Не кидайте відразу в мене гнилими помідорами, буду ухилятись. Справа в тому, що з'явився законопроект 11416. Це законопроект, його ще не прийняли, але шуму він наробив багато. Суть цього законопроекту, що значно хочуть підняти податки. Уряд значно хоче підняти податки. І один із пунктів сильно, сильно торкається мене, моєї роботи і взагалі питання в тому, чи буде в мене ця робота в подальшому. Ну, хочу просто поширити в ЗМІ інформацію. Не те, щоб в ЗМІ, а в загальнодоступних джерелах. Думаю, може хто почує, може хто зверне увагу, да не прийме цей законопроект, тому що якщо приймуть, то, можливо, доведеться шукати іншу роботу. Тому і знімаю. До суті. Законопроект передбачає, до речі, чому третій раз відео знімаю? Перший раз думав, що нудне відео вийшло, другий раз пищав звук, маю надію, зараз не буде. А от третій раз думаю, що все вийде. Так от, піднімають податки. Ну, здебільшого фізичних осіб, таких як я і ви, ті, хто отримує зарплату, стосується підняття військового збору з 1,5% до 5%. Ось оцей перший пункт. 5%, бачите? Ну, тобто раніше з заробітної плати, коли ви отримували, ви платили 1,5% на військові потреби. Тепер будемо платити 5%, ну, якщо приймуть. Ну, знаєте, війна на вулиці вже третій рік іде. То я вам скажу, що, ну, а що робити? Потрібні доходи бюджету, потрібно якось фінансувати Збройні сили. Я не категорично проти того, що я розумію, що проти цього законопроекту. Я розумію, що потрібні якісь доходи, потрібно їх збільшувати, ну, треба десь брати гроші. Це все зрозуміло. Але є такі тут пункти, які прям бентежать. Ще що стосується звичайних фізичних осіб, може вам бути цікаво. Квас любите пити? Я люблю. Так от, тепер це буде значно дорожче, скажімо так. Адже всі солодкі води, газовані, ну, солодкі води, солодковмісні, навіть не так. Ну так, акциз на солодкі напої. Він буде складати 0,1 євро за літр. Тобто квас стане пити дорожче. Ну, не знаю, з чим це уряд там намагається боротися, типу, що солодкі напої не корисні, мабуть, вони б хотіли б сказати. Ну, але всі ми розуміємо, що просто немає грошей в бюджеті, треба якось його наповнити. От і все. Таким чином намагаються наповнити бюджет. Ще, що стосується звичайних фізичних осіб, що може вас торкнутися із цього законопроекту, що ви відразу помітите. Ну, це оці ось 15%. Ну, хтось хотів купити новий автомобіль? От, будь ласка, що ви хотіли, купуйте, поки законопроект не прийняли. Кажуть, що в автосалонах розгребли всі нові автомобілі. Не знаю, правда чи неправда, я там не бував, але, ну, можливо, тому що, мабуть, люди очікують, що приймуть цей законопроект і готуються заздалегідь, тому що 15% від вартості нового автомобіля, ну, це, я думаю, суттєва сума для кожного. Також буде 5, точно 5? Так, продаж нерухомості 5%. Раніше також цей податок був. Якщо другий раз продаємо будинок, то платимо 5%.
Але раніше було менше, був 1%, тепер 5%. Тобто перший раз продали там нерухомість, будь ласка, продавайте, оподатковувати вас не будемо, а другий раз, коли продали, то заплатите 5%, якщо приймуть законопроект. А так чому ж все-таки, що мене бентежить? Ну, тут, бачите, багато цифр. Я малював, коли перший раз знімав відео, малював, тут все старався. Ну, але нудне воно вийшло, не вмію я весело про податки, та що тут весело. Так ось, якщо так глянути просто оком на це все, нічого не помічаєте. Мені здається, ті 30% вони прям вибиваються. Так от, розкажу. Мене цікавить оце ось 30% і трошечки оці 5. Що воно таке, з чим його їдять, навіщо малював? 30%. Ну, уряд планує ввести 30% на ювелірні вироби. Кажуть, що це буде надбавка до ціни, тобто намагаються таким чином підняти ціну на ювелірні вироби, щоб ті, хто купує ювелірні вироби, вони купували їх менше чи що. Або якщо купували, то платили більше. Ну, от така от логіка в уряду. Дивна логіка, скажу вам чесно. Вважаю, що можу трішечки поговорити на цю тему стосовно ювелірних виробів. Ну, взагалі, чесно кажучи, і ЗМІ на це не цікаво там дуже, ніхто про це особливо нічого не пише. Та й людям, я не знаю, цікаво чи ні. Наприклад, на мені зараз із ювелірних виробів це хрестик. Ну, таке. Але суть не в тому. Справа в тому, що ці ювелірні вироби, ну, вони здорожчають, їх стануть менше купувати, вони стануть менше продаватися. І це, знаєте, як така, снігова лавина. Справа в тому, що ці ювелірні вироби хтось робить. Сидять ювеліри, майструють там, хтось щось робить. Є там бухгалтер, або бухгалтери, або їх багато, які обслуговують ці компанії. Є директор, який керує цією компанією. Ну це ж все люди, правда? Це ж не просто ювелірні вироби, на які 30% ми наклепали, і хай буде так. Так от я за те, що якщо уряд все-таки наважиться підняти ці податки і підніме, створить новий податок, адже його до цього не було, 30% на ювелірні вироби. 30% від ціни ювелірних виробів. Ну, я вам скажу, це значно призведе до значного здорожчання продукції ювелірної.
Чому я взагалі маю право про це говорити? Тому що я працюю бухгалтером в підприємстві, яке займається виробництвом ювелірних виробів. Я вам хочу сказати, що з початку повномасштабного вторгнення, у мене там відео було на каналі, я розповідав, чому я взагалі почав вести цей канал. Та тому що нічого не платили. А почалася війна, підприємство було в такій скруті, що взагалі нічого не виробляло, ніхто нічого не купував. Потім почали робити там різні патріотичні прикраси, там з'явилася колекція з містами України, з визначними там якимись місцями міст України. І трошечки, трошечки почали йти продажі, хоч якісь, хоч якось. Ну, з'явилася хоч якась зарплата. Ну, але то таке. Я вам хочу сказати, що з початку повномасштабного вторгнення в Україну наше підприємство, ТОВ «Ювелірний дім Арінга», скоротило персонал, ну, десь майже половину. Майже половину персоналу довелося скоротити. А це ж все люди, які або шукають нову роботу, або зараз безробітні. Я вам скажу, що якщо ми піднімемо ще на 30% вартість ювелірних виробів, то ще більше людей стане безробітними. Взагалі, мені здається, що існує велика вірогідність того, що підприємство закриється і весь персонал, який там працює, стане безробітними. А підприємство платить податки, зараз платить податки. Платить податки з доходів фізичних осіб, перераховує, фізичні особи платять податки, які там працюють. Хоча це все дискусійно стосовно цих податків, хто там що платить. Я взагалі вважаю, що коли студентом був, вважав, що ну, там податки з доходів фізичних осіб ми з вами заробляємо, підприємство платить. То, чесно кажучи, все платить підприємство, тому що коли ви приходите на роботу, ви говорите про чисту свою заробітну плату, а не оперуєте якимись цифрами, от я буду отримувати там грязними скількись і радуєтесь цьому. Це ж не так. Ви ж приходите і домовляєтесь про те, скільки вам заплатять після всіх податків. Ну так же? Так. Вам же не цікаво, скільки там з вас утримають. Це не зовсім у нас все працює. Працювало б, якби ви отримували грязними доходи, потім йшли, перераховували гроші. Це тоді б ви їх бачили, ви б їх отримували і власноруч платили. Тоді так, тоді це працює. От, наприклад, інший приклад – ПДВ. ПДВ називається в Україні, є прямі, непрямі податки. От податок з доходів фізичних осіб – прямий податок, коли безпосередньо з доходів ви платите якусь частину. А є непрямі податки, наприклад, ПДВ, який інтегрований в ціну товару. Купуємо хліб, там є ПДВ, ви його платите, коли купуєте хліб. Також, чесно, непрямий податок, ніби на споживача, той, хто купує, повинен його платити, також це все фікція. Ну, на мій погляд, знову ж таки, можете кидати помідорами, але я буду ухилятися. Це все фікція і чому? Якби я був студентом першого курсу, я б вам рубашку на собі порвав, сорочку, кричав би, що та ні, непрямі податки платять споживач. Нічого подібного. Це все проблеми підприємства. Платять ці податки підприємства. Не кінцеві споживачі. Кінцевий споживач платив би в тому випадку, щоб ви пішли в магазин, побачили ціну на хліб, пішли на касу, і ось рахунок держави, ось рахунок супермаркета. Заплатили туди 2 гривни, сюди 10 гривень. Все, вийшли, ви сплатили всі податки. Підприємство до цього взагалі ніякого відношення не має. Тоді так, тоді це непрямий податок на споживача. А в нас воно наскільки все ускладнено, ви просто собі не уявляєте, наскільки складно адмініструється ПДВ в Україні. Це просто горе. Це не просто, це кошмар, це горе якесь. Там навіть розповідати не буду. Це просто промовчу. Не має значення. Просто до чого веду? Веду до того, що вони говорять, вони це уряд, що ці 30% це непрямий податок, що це вкладається все в ціну. В ціну то в ціну, але проблеми залишаються підприємства, де взяти гроші, щоб сплатити ці 30%. Хочеш, ціну піднімай, хочеш, втрачай свій прибуток, та що хочеш, ти й роби, але 30% заплати. Тому не є це непрямим податком. У нас взагалі важко щось назвати непрямим податком. І акциз з пального також важко назвати непрямим податком. Просто я вважаю, що чиї проблеми, того і податок. Ну, вважаю, що це правда, що це правильно, що так воно і є. Ось. Тому, як я вже сказав, з початком повномасштабного вторгнення люди не стали більше купувати ювелірних прикрас. Навпаки, стали купувати менше. Підприємства знаходяться зараз ювелірні, зовсім не в найкращому стані. З початком війни наше підприємство, воно намагалося просто вижити.
І зараз ми ще додаємо ці 30%. Ну, я не кажу, що там не треба грабувати ювелірну галузь України. Ні. Просто поділіть кавун порівно. Просто поріжте скибки порівно. Чому ви так виокремлюєте цю галузь? Ну, здавалося б, там це якісь преміальні прикраси там і так далі. Срібло, срібні прикраси, які робить наше підприємство. Нічого там преміального, нічого занадто дорогого і нічого вишуканого, лакшері, нічого там немає. Ну так, може жінка якась купить собі прикрасу, срібну. Ну, давайте взагалі тоді нічого не купувати. Давайте ні телевізорів, ні холодильників, ні нічого не купувати. Холодильник – це тут також може розкіш, а телефон? Телефони також розкіш, мабуть. Так а чого на телефони? А, до речі, стосовно телефонів, вони ж 5% ще вводять на мобільний зв'язок податок. Ну, проект цей передбачає. Так що телефонувати також стане дорожче, але не телефони здорожчають, а сам зв'язок. Так от, у мене питання, чому 30? Чому не 100? Давайте вже 100 влупимо і все, і забудемо про це все. Воно і 30 вистачить, щоб закрити підприємство. Ну, не треба дуже старатися, хай і 30. Якщо мета просто галузь знищити, то і 30 вистачить. Ви правильно робите. Але в мене питання. Чи проводились якісь математично-економічні розрахунки, моделювання? Ну, чи це призведе дійсно до збільшення надходжень в бюджет? Просто, чесно, я б, мабуть, в курсовій на першому курсі таке писав, що це призведе до збільшення надходжень в бюджет. Ну, якщо ви піднімаєте податки, це не значить, що грошей більше буде. Це може означати те, що закриються підприємства і грошей стане менше. По секрету вам скажу, чесно. Ну, суть в тому, просто розповідаю про те, що відбувається, ну, якесь свавілля, якісь... Я до цього законопроекту я раніше чув, що там говорили, що хочуть 30% вести на ювелірну галузь. Ну, думаю, та ну, дурачки якісь кажуть. Тепер з'явився законопроект. Ну, тому і розповідаю, тому і говорю про це. Ну, вважаю, що маю право трохи подискутувати з приводу податків, адже вчився я в Харківському економічному університеті на спеціальності оподаткування. Трохи працював в цьому університеті на посаді викладача. Зараз працюю бухгалтером на підприємстві і до цього працював бухгалтером.
Стикався із введенням і ПДВ, і акцизу. Ну, трошки попрацював бухгалтером і зараз ним працюю. Ну, можу трошки поговорити на цю тему. Я вам скажу, оце ось, це просто неадекватно. А не говорю, що не треба піднімати податки. Розумію, що грошей немає. Просто кавун поріжте порівну. Не треба когось просто, ну, просто знищити, а когось залишити. Ну, якщо у вас така мета, тоді я розумію. Якщо такої мети нема, просто сядьте, порахуйте і подумайте. Алгоритм простий. Беремо, рахуємо, думаємо, робимо. Не робимо, думаємо і рахуємо. Ні. Перший варіант. Ну, якщо отак, от тоді добре, тоді супер. А якщо по-іншому, то якось не дуже. Ну все, всім пока.